У нас сьогодні рубрика, де я оцінюю квартири, які підготувала мені моя команда. Поїхали! Перша квартира — це вулиця Печеніжська. Локація змушує задуматись, але насправді вона доволі таки цікава. Давайте скажемо, що ця квартира коштує 50 тисяч доларів.
49 200.
Я був поруч. Так, тут щось намудрили з плануваннями. Так, Щусєва 33, двокімнатна квартира, і, скоріш за все, це п'ятиповерховий будинок, 62 тисячі.
69.
Дорого. Якщо вони зроблять стелю і дороблять ремонт, тоді да, це хороша вартість. Люди зробили доволі таки прикольний ремонт, в плані того, що у них одна кімната, але тут сім'я, тому зробили місце для доньки, є робочий простір, спальний, ну коротше, простір використали прикольно. То 55 тисяч.
87 900.
Це дуже, дуже дорого. Хороша база, насправді. Ось цей тигровий плед, його можна прибрати, і картинка у вас зміниться. Стіни фарбуються. 75-90.
115.
Дорого. Таке буває. О, це щось прям на багатому. Насправді квартира дуже стильна і дуже кайфова для цієї локації. Це якийсь прям топ, то 225 тисяч.
500.
Ремонт класно, півляма. Ми з командою до сих пір обговорюємо цю квартиру насправді за кадром. Це дорого, об'єктивно, мені здається. Її слід подивитись вживу для того, щоб давати адекватну оцінку. Сподіваємось, вам сьогодні сподобалась ця рубрика. Лишайте ваші коментарі внизу, якщо вам сподобалось, і до зустрічі у наступному відео.